Сміттєва гора, яка палала. Такий вигляд мало грибовицьке сміттєзвалище дві тисячі шістнадцятого року. Щодня сюди вивозили понад шістсот тонн побутових відходів лише зі Львова. Зараз же складається враження, наче це зовсім інше місце. Грибовицький полігон вже не можна назвати сміттєзвалищем. Його купол засіяли багаторічними травами Данії, які вже встигли зійти.
Це певний сорт трави, який був визначений інженерами, тобто це трава, яка повністю укореняє, вона має п'ять складників і додатково має ще е, поживні речовини окремо добриво, яке підживляється. Тобто ця трава буде повністю газонна, вона буде повністю на наступний рік мати килимок зеленого покриття.
Найближчим часом трави посіють і на схилах, і на терасах полігону. Та це ще не всі плани. Водночас з посівом газону хочуть облаштувати поле для гольфу, простір для реабілітації наших військових.
Ми працюємо над тим, щоб це було, був доступний простір, зручний для всіх з усіма необхідними якимись елементами інфраструктури. Загалом передбачено десять кабінок, десять місць для гравців. Можливо, це буде розбито на дві черги по п'ять, але в будь-якому разі перша черга буде включати обов'язково санвузли, місця відпочинку, місця для того, щоб передягтися і так далі. Тобто це такі необхідні речі, без яких ми не можемо, і одразу буде створено огороджене поле для гри.
Окрім поля для гольфу, на локації хочуть створити і парк скульптур. Додам, другу фазу рекультивації вже виконали на понад сімдесят відсотків. Її вартість майже вісім з половиною мільйонів євро. Ці кошти не бюджетні.
Ми не використовуємо бюджетні кошти, ми залучаємо кошти інвесторів, кошти благодійників. Чому спорт для ветеранів є нашим пріоритетом? Тому що, отримавши дуже важкі травми під час війни, банально фізично допомогти з транспортизуванням, це не вирішує проблему. Важлива ментальна підтримка, а спорт, мистецтво є великою частиною ментальної підтримки.
Грибовицький полігон – один із найбільших у країні. Він працював понад півстоліття. Останні чотири роки тут тривала перша фаза рекультивації полігону, яку завершили дві тисячі двадцять четвертого. Другу планують завершити цьогоріч. Емілія Куц, Юрій Кісь, телеканал «Перший західний».